На вулиці сонце, літо, а ми сидимо в кімнаті перед екранами ноутбуку. Можливо, чимось корисним зайнятись, наприклад, англійську повчити. Але як щодо того, щоб не просто повчити, а пофантазувати і, наприклад, поїхати на музичний фестиваль в Англію і заразом вивчити аж цілих двісті слів. Як вам така ідея? Вітаю, друзі! Ви на каналі онлайн-школи англійської мови EnglishDom. Мене звати Валерія, і ми з вами відправляємось у подорож. Уявімо, що усі ці події відбуваються this summer, цього літа. You and I, ти і я купуємо квитки на Music Festival, музичний фестиваль у Гластонбері в Англії. І, до речі, нічого страшного, що із словникового запасу у нас з тобою лише hi і coffee please. Усі з чогось починають. Ось і ми вже з тобою почали з цілих шести слів.
Hi, um, my name is Peter Parker, and I would like a coffee, please.
Тож повернемось до подорожі. Нам треба взяти з собою backpacks. І в наші backpacks, рюкзаки, нам треба покласти power bank, це power bank, sunscreen, сонцезахисний крем, a t-shirt, або декілька навіть t-shirts, декілька футболок. Звичайно ж, нам треба взяти з собою зарядні пристрої для телефонів, але ми лише потім з тобою зрозуміємо, що наші plugs, виделка для розетки, не підходить до британських розеток, тож нам знадобиться an adapter, адаптер для розетки.
Would you have an adapter?
Так ось, в дорозі ми проводимо аж цілих ten hours, десять годин. Ну і, звичайно ж, їдемо the entire night, усю ніч. І хоча наш bus, автобус, досить комфортний, все одно in the morning, рано вранці, ми вже не відчуваємо ні тіла, ні особистості. But, але it is not the end, це ще не кінець, тому що далі нас чекає flight, переліт.
To please relax, sit back, and enjoy the flight.
Тож ми прямуємо to the airport, в аеропорт. Очі червоні, коліна хрустять. My back is so sore. В мене так болить спина. Ми стоїмо з рюкзаками, і єдина думка в голові – це coffee, please, можна, будь ласка, каву. Але ми прямуємо на check-in, це дошка реєстрації, там, де нам дають наші tickets, квитки. Після цього ми pass through the security check, проходимо перевірку безпеки, і це той момент, коли ми знімаємо наші trainers, кросівки, belts, ремні, <laughs> або ж watch, годинник. Ну, Відчуття, що знімаємо нашу гідність <laughs> заразом і проходимо через ці ворота, але все одно вони пікають. Але it's done. Після цього ми прямуємо на passport control, на паспортний контроль, і працівник дивиться на нас, asks for our passports, просить наші паспорти, щось там довго-довго-довго клацає. Ми з тобою стоїмо, посміхаємось, точніше, намагаємося натягнути щиру посмішку на наше Eastern European face. Я не розумію, чому у всіх тут є претензії до наших облич, але принаймні ми намагаємось. І ось він нас запитує: "First time traveling? Чи вперше ви подорожуєте?" Кажемо "Yes!" А про себе думаємо, це перший раз, коли ми нормально speak English, говоримо англійською, to be honest, чесно кажучи. So, настає час to get on the plane, підніматися на літак. Я думаю, yes, I am ready. Так, я готова. I feel like I am in a movie. Я відчуваюся так, начебто зірка в якомусь кіно. Але вже через декілька хвилин я розумію, що I am not ready at all. Я зовсім не готова. Тому що я дивлюсь на своє сидіння, middle seat, сидіння посередині, бачу зліва a kid, дитину, а справа від мене a grandpa, дідуся. Дитина плаче, а дідусь хропить з моменту, як ми took off, взлетіли.
You didn't know till just before the plane took off?
Тож я вирішую listen to the music, послухати музику, але усвідомлюю, що my headphones, мої навушники, знаходяться in my backpack, в моєму рюкзаку, in the locker, в поличці в літаку. Ну і моєю музикою весь переліт був плач дитини під акомпонування храпу дідуся.
Someone, not me, of course, will collect the cases from the air terminal luggage locker.
Тобі з сидінням пощастило набагато більше. Я бачу, як ти спиш і насолоджуєшся перельотом. Але нарешті настав час перекусити. Тож до мене підходить a flight attendant, бортпровідниця, і запитує: "Chicken or pasta? Курка чи паста?" Я гублюсь і кажу "Yes". <laughs> Вона усміхається, дає мені chicken. І знову ж таки she asks me, вона мене запитує: "What would you like to drink?" Drink, drink, це ж пити, у мене починаються в голові усі, усі ці думки. Мабуть, вона питає, що я хочу пити. Я збираю всю волю в кулак і говорю I, I orange juice, апельсиновий сік. And she got me. Вона мене зрозуміла. Взагалі, коли я не знаю, як мені відповісти, або я не розумію, що мені говорять люди, завжди рятує один лайфхак. Я дивлюсь на людину, я посміхаюся, кліпаю очима і просто киваю головою. Дуже часто прокатує, тому користуйтеся.
I'll have an orange juice.
Але ж вона бачить, що I try my best, що я намагаюся зробити усе найкраще, що я можу. До того ж, скільки, як ви думаєте, у неї таких пасажирів, як я? By the way, до речі, do you know? А чи знаєте ви, чому food, їжа в літаку, здається не такою смачною? Питання в тому, що на висоті вище десяти тисяч метрів low air pressure, низький атмосферний тиск і dry air, сухе повітря, впливають на наші смакові рецептори. Тож salty food, солена їжа, і sweet food, солодка їжа, мають не такий аромат сильний. Тому дуже часто вони додають seasonings, приправи, і їжа може бути навіть трошки spicy, пікантною. Тож мій улюблений chicken rice, рис з куркою, не такий вже улюблений у літаку. А тепер я просто мучаюсь зі своїм tray table. Tray – підніс, table – стіл. Тож це ось цей пластиковий столик перед вами в літаку. It's easy to remember, right? Легко запам'ятати, чи не так? Так ось, я просто не знаю, як pull it out, як його відкрити, і потім fold it away, як його потім закрити. І поки усе це відбувається, звичайно ж, у мене падає spoon на підлогу, моя ложка, і тому мені доводиться їсти рис моєю fork, виделкою.
I forgot to get you a fork. Um,
Нарешті ми landed, приземлилися. Звичайно ж, усі аплодують, а я в цей момент roll my eyes, закотую свої очі. Адже не потрібно цього робити. До речі, а ви знаєте чому? І перш ніж the captain, капітан, говорить нам unfasten your seat belts, розстібнути ваші ремені безпеки, усі підриваються з місць, щоб вистроїтись у цю величезну queue, чергу і простояти ще five minutes, ще п'ять хвилин. Нарешті ми виходимо з літака, нам не треба забирати наш luggage, багаж із luggage claim, зони видачі багажу, тому що у нас є наші backpacks, тож ми просто проходимо customs, митницю, де нас питають any items to declare, чи є у вас якісь предмети для декларування. І я з впевненим обличчям говорю no, ні. Ти повертаєшся до мене і показуєш мені nice, круто, fluent, дуже бігло, прям як native speaker, як носій мови.
But I'm saying maybe you could wear a nice business-like outfit.
Тож ми виходимо з аеропорту, і ось вона freedom, свобода. Ми дивимось довкола, а там hustle, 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 уся ця метушня. Люди, валізи, акценти from all over the world, з усього світу. І ми відчуваємо себе, як у фільмі Home Alone, один вдома. Але цього разу ми не в Америці, а в Британії. І, до речі, друзі, щойно ви вивчили аж цілих сто слів без зубріння, без якихось надзусиль, в легкості, в задоволенні. Як вам таке? Ну, ми продовжимо нашу з тобою подорож, і наступний наш челендж, виклик Це to take a taxi, взяти таксі. Підходить до нас водій і запитує: "Where are you going?" Куди ви їдете? І ми: "To the hotel", в готель. Він каже: "Sure, may I have the name of the hotel?" Звичайно, чи можу я дізнатися назву вашого готелю? Я look at you, дивлюсь на тебе. You look at me, ти дивишся на мене. І ми розуміємо, що у нас обох немає roaming, роумінгу. Інтернету немає. We do not know the name of the hotel. Ми не знаємо назву готелю. Ми не знаємо the address of the hotel. Адресу готелю. Усе це у нас на email, електронній пошті.
Well, in case if you haven't had time to read my welcome email, here is a hard copy of everything you need to know about the building.
Але ти згадуєш, що ти зробила скріншот готелю, тому що там дуже гарні великі red doors, червоні двері. Ти показуєш цей скріншот водію, і він говорить: "I know where we are going." Я знаю, куди ми їдемо. Тож ми сідаємо в таксі, водій намагається задати нам декілька questions, питань, але у відповідь він чує awkward silence, така незручна тиша. І він розуміє, що ми, можливо, не в настрої говорити, хоча ми дійсно знаємо причину. І the taxi driver, водій, оскільки він профі, він просто вмикає музичку, слухає її і спокійно довозить нас до готелю. Ось таким чином він вивіз і нас, і цю <laughs> ситуацію. А далі у нас готель. І на reception desk, на дошці реєстрації, нас запитують: "Do you have a reservation?" Чи є у вас бронювання? А я говорю: "Yes, I am reservation." Так, я і є бронювання. Пауза. Він дивиться на мене як бариста, коли ти просиш його експресом замість еспресом. Ну, але він все одно нас заселяє, тож bless him, благослови його Господь. Я ще хотіла запитати, чи є у них тут kitchen, кухня, і мало не сказала chicken, курка. Чомусь я завжди плутаю ці два слова. І взагалі I am so hungry. Я настільки голодна, що мій живіт просто rumbling, буркотить. Але нарешті ми заходимо до нас room, <laughs> кімнату, і я прямую до свого bed, ліжка. Ти хочеш виходити, але мені так сильно потрібен my nap, сон в день, що ми домовляємось. Я трошки покімарю, і ми обов'язково підемо make the most out of this trip. Взяти усе від цієї подорожі.
I'm just asking that you make the most out of this, okay?
І нарешті ми з тобою приїжджаємо на фест. І тут музика, sun, сонце, people, люди з усього світу. І ось це відчуття повної свободи. Але я відчуваю, що я трошечки thirsty, тобто я хочу пити. На вулиці просто рівень Сахара. Я підходжу до стенду з напоями, і це має бути моя перша впевнена conversation, розмова англійською мовою. І бармен каже: "Hi, how can I help you?" Як я можу тобі допомогти? Я збираю усю волю в кулак, Згадую усе, що знаю англійською мовою, і впевнено відповідаю: "One water, please." Будь ласка, можна мені одну воду? Він усміхається і питає: "Still water", негазована вода, or sparkling water, чи газована вода? І я кажу yes, тому що я взагалі не розумію, що він від мене хоче. Він ще ширше, ширше, він ще. І у відповідь він просто smiles at me, посміхається мені і простягує a bottle of water, пляшку води. Я думаю: yes, mission complete. Так, місію виконано. Вода є. Ще одне досягнення в англійській є. What a success. Оце так успіх. <laughs>
Ah, here it is. Success! <laughs>
Ну і на фесті просто неймовірно. Ти танцюєш, співаєш, а я стою with a hamburger, з гамбургером, in my hands, в моїх руках. І тут до мене підходить a tall, високий, handsome, гарний guy, хлопець, і просить to take a photo, сфотографувати його. Я роблю це мовчки, але він, щоб продовжити розмову, говорить: "This hamburger", цей гамбургер, is tasty, смачний, good choice, класний вибір. І я нічого розумнішого не придумала, як сказати thanks, дякую, I like food, я люблю їжу. <laughs> А що мені ще було сказати, коли I forgot everything? Я просто забула усе, що я знаю англійською мовою, окрім як I'm fine, thanks, I love food. У мене все добре, дякую, я люблю їжу. До речі, його звати Алекс, він із Нідерландів, і на ньому рожеві sunglasses, рожеві окуляри. Також у нього в руках a camera, камера, і найцікавіше, він в костюмі динозавра. Він говорить, що it's nice to have a chat with you. Дівчата, з вами класно поспілкуватися, поговорити, тож він запрошує нас to meet his friends, зустрітися з його друзями. І знаєш, що ми з тобою робимо? Так, звичайно ж, ми погоджуємося. Why? Чому? Ну тому що не кожного дня a dinosaur, динозавр, кличе тебе кудись. Ну, так ще й виявляється, що у них там цілий camp, табір. І біля їхнього tent, намету, було особливо затишно. Ми сідаємо на blanket, ковдру, нам дають pillows, подушки, щоб нам було зручніше сидіти, і ми просто chill, розслабляємося.
Let's just just chill on the aggression for a minute.
Хтось розпалює fire, вогонь, хтось дістає і грає на guitar, гітарі, а хтось розкладає snacks, перекуси довкола. І там є crisps, chips, nuts, горіхи, cookies, печиво, в принципі, все, що вижило після дороги. І тут хтось дістає cards, карти, і ми починаємо грати a game, play a game. Хто програє, той розповідає веселу історію про себе. Угу. Ти розказуєш дві історії, а я вже програла тричі. І уяви, як ми розповідаємо наші смішні історії, намагаємося бути смішними нашою англійською ламаною мовою. Угу.
А тепер, коли ми награлися, the atmosphere, атмосфера, is very romantic, ну дуже романтична. Ми сидимо у вогнища, дивимось на moon, місяць, і ніхто не розмовляє. В цей момент я повертаюсь до тебе і говорю, що we do not need to be perfect. Нам не потрібно бути perfect, ідеальними. We need to be present. Нам просто треба бути присутніми. We need to be ourselves. Нам треба бути самими собою. І ти грайливо додаєш: а ще мати друга динозавра, тому що це must have, необхідність. А ще нам обов'язково треба додати наших нових друзів on social media, в соціальних мережах і обмінятися з ними нашими phone numbers, контактними телефонами, для того, щоб зустрітися на цьому ж місці, на цьому ж фестивалі next summer, наступного літа. Ну і взагалі цей фест просто fantastic, фантастичний, реально. Loud music, голосна музика, happy people, щасливі люди, beautiful lights, гарні вогні. І ось це наше відчуття і vibe we are young, ми молоді and free і вільні. Так, на вулиці трошки hot, спекотно, тож ми відчуваємо себе як cheese в бургері, <laughs> як сир в бургері. І насправді трошечки crazy, it's crazy around here. Трошечки шалене щось відбувається, тому що хтось dance, танцює в костюмі банана, хтось sleep, спить під колонкою, але в цілому we are having fun. Нам весело, і це найголовніше в цій події. На жаль, наша подорож підійшла до кінця, але я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли, що нам не потрібно знати усі слова цього світу. Нам потрібно запам'ятати лише ті, які найчастіше використовуються, такі як їжа, негазована вода, ну і, звичайно ж, динозавр. А взагалі, друзі, я підготувала для вас там невеличке послання, напевно, вам не видно, тож я його зачитаю. Allow yourself to be a beginner. Дозволь собі бути початківцем. No one starts off being excellent. Ніхто не починає з того, що він ідеальний. Усі ми починаємо з одного слова. Тож в коментарях я буду від вас чекати. My first English word was. Ну, а я побачусь з вами наступного разу. See you! Bye!